Слава Україні! Ви знаєте, їхав сюди зі Львова сюди і думав, що сказати. І коли приїхав, побачив стільки людей, я собі уявив, що зараз робиться в адміністрації президента. Там всі трясуться. А знаєте, чому трясуться? Бо роблять неправильно, бо зраджують. А знаєте, що нас тут зібрало? Нас зібрали оці всі хлопці, що зараз отам на тих фотографіях по Інститутській, а тепер це вулиця Героїв Небесної Сотні, йдеш до самого верху. Нас зібрали ті хлопці, які віддають своє життя на сході України. Ви знаєте, можна днями говорити про той фронт, який зі Сходу, про Путіна, про Росію, але хочеться поговорити про той другий фронт, який тут, який не дає завершити там той фронт. Хочеться поговорити про Pravy Sektor, про хлопців, яких завжди зупиняли, але вони не слухали системи, вони йшли проти системи. Коли треба було йти перемагати, вони пішли на Грушевського, перемогли. Коли треба було йти на Інститутську, вони взяли і пішли. Коли треба було взяти до рук зброю, піти віддавати життя і не отримувати нічого, ні зарплати, ні учасників там АТО. Вони взяли і пішли. І незважаючи на цю інформаційну війну, яка зараз є в країні, так, герої. А знаєте, я тішуся, що ви кричите герої. Бо там в владних кабінетах нікому не покричать герої, а покричать оцим хлопцям. І ви це прекрасно знаєте. І хочу сказати, що незважаючи на цю інформаційну війну, яка є в країні, знаєте, це можна порівняти як в 40-х роках. Колись влада радянська створювала загони, які ходили, передягалися в УПА і робили безчинство, які показували, що УПА – це погано. Але наші діди здобули перемогу. Вони зробили, що Україна стала незалежна і передали нам цю боротьбу. Ці хлопці закінчать цю боротьбу і доведуть до перемоги, бо вони знають, за що вони стоять, і їм за це гроші ніхто не платить. Я хочу сказати, що, знаєте, як би не було, все одно президента, владу вибирає народ, правда? Я благаю вас, не бійтесь робити вибір, не бійтесь шукати альтернативу. Нас 23 роки зомбували телевізорами, програмами, купленими програмами.
І казали, ні, не обирайте їх, бо за них ніхто не проголосує. Голосуйте і не бійтесь, і приходьте додому, голосуйте, і переконуйте людей. Хай ті хлопці йдуть до влади, патріоти, не чужинці, наші, які носять на серці тризуб, які вірять в Господа Бога і які правильно виховують наступні покоління. Я хочу сказати, що собі щойно згадав, вже буду завершувати, бо ще багато виступаючих. Одну таку історію. Я не знаю, як його звати, я не знаю, з якого він підрозділу правого сектору був, але він був в Іловайську, і його накрила міна, впала 2 метри від нього. Лікарі казали 80 осколків, ну він стікав кров'ю. І він просто лежить і каже: Володь, подзвони моїй дружині, скажи, що я її кохав. Я кажу, слухай, давай не розказуй мені, сам подзвониш, сам їй скажеш, потім приїдеш, поцілуєш. І якось з ним зговорився, і я йому кажу, от, що будемо робити далі? І ви знаєте, людина, яка вже, напевне, ну, смерть стоїть над нею. А він так дивиться, мені каже, от звільнимо Донбас, побудуємо там Україну, навчимось жити, навчимось поважати. Я кажу, і поїдемо додому. Він каже, ні, і тоді підемо на Крим. Ви знаєте, я стою, в мене руки трусяться. Бо тому що тут енергетика така, яку ніде не знайдеш. Бо тут сюди вийшли люди, бо їм надоїло. Їм надоїло. І я 100 раз казав, Майдан це не мітинг в центрі Києва, Майдан – це ідеологія. І якщо Порошенко, Яценюк і всі інші, які доблесно служили цій системі 23 роки, думають, що нам можна щось навішати, ні, нам вже вішати ніхто нічого не буде. Я хочу сказати, що серед нас є тут людина, і вона буде виступати. Це провідник. Я його вважаю теж своїм провідником, Дмитром Ярошем. Я маю за честь з цією людиною знатись. Мій батько гордий з тим, що він разом з ним воював. Ця людина не зважає на статуси і на те, що про нього будуть говорити. Він просто робить свою місію. Він продовжує життя нашої держави. І я переконаний, що він цю націю доведе до перемоги. Я всім вам бажаю Розуму. Я всім бажаю того, щоб ми не зламались, щоб ми, не дай Боже, не зігнулись. Бо вже над нами, повірте, не сотні, над нами вже батальйони. І рахунку їх нема. І я просто, знаєте, хочу сказати таку просту фразу. Знаєте, пройде час, ми переможемо, ми побудуємо цю країну таку, про яку ми мріємо. І колись сядуть на наші коліна внуки і скажуть: дідусь або бабуся, а що ти робив тоді, коли ця країна боролася за свою незалежність, за свої права? Я бажаю вам всім, щоб ви мали що їм відповісти. Слава Україні! Слава нації! Україна!
До слова запрошую.